Ексначальника Сарненської поліції судили за втручання в діяльність працівника правоохоронного органу. Історія давня. Тоді троє оперуповноважених виявили, як в лісі незаконно видобувають бурштин. За версією слідства, їх ексначальник наказав їм їхати звідти геть. Що цікаво, місцевий райсуд, а згодом рівненська апеляція виправдала чоловіка. Втім, прокурори подали апеляцію і нині її розглядають у Волинському суді.
Троє інспекторів Сарненського відділку поліції, що на Рівненщині, пізно ввечері перебували в урочищі з назвою «Йолки» і побачили мотопомпи, якими видобувався бурштин. Як згадував у суді першої інстанції один із них, на той момент бурштинокопачів було більше, ніж працівників поліції, через що останні підірвали петарду. Цим наполохали копачів і ті гайнули в гущу лісу. Тоді поліцейські зателефонували до чергового з проханням направити до них слідчо-оперативну групу. Тоді ж, за даними слідства, до одного з копів, який був біля мотопомп, зателефонував екс-начальник Сарненської поліції Ігор Харитонов. До слова, аудіо телефонної розмови ми знайшли на місцевому сайті.
Це Харитонов.
Да, це Оленіч.
Де ви знаходитесь?
В Йолках.
Я вам даю п'ять минут, п'ять минут, щоб ви зараз кулішом були біля райвідділа. Я тобі ясно виражаюсь?
Тож ми чекаємо групу.
Я, ти чуєш, що я тобі сказав, щенок? Зараз дзвониш кулішу, з ним їдеш в відділ і береш з собою ті автомати, які ви там стріляли. Ти мене почув?
Які автомати? З чого ми стріляли? Ми нічого не стріляли.
Ти мене почув чи ні?
Як доводила сторона обвинувачення, прибувши туди на місце, Харитонов слідчо-оперативній групі нібито дав вказівку не документувати незаконного видобутку бурштину і не вилучати мотопомп. Свідки потім говорили, що під ранок ці мотопомпи без проблем забрали якісь невідомі місцеві мешканці та й по всьому. За версією прокурорів, поліцейські не припинили виявленого злочину, не задокументували його належно, саме через, так би мовити, усні вказівки екс-начальника поліції не робити цього. Сам чоловік своєї вини не визнає, ба більше зазначив, що тоді, з початку березня дві тисячі шістнадцятого року, він не перебував на посаді керівника поліції, бо не пройшов атестації, а був на лікарняному. А поліцейські з Йолок викликали його, бо не змогли додзвонитись до В О начальника. А на місце виїхав тому, що йому здалось, що деякі із поліцейських, з якими говорив, п'яні. Сарненський суд виправдав екс-начальника Сарненської поліції.
Проаналізувавши надані стороною обвинувачення докази, суд вважає, що неналежне оформлення незаконного видобування бурштину відбулося через відсутність на момент описуваних подій належного керівництва Сарненським В П та через неузгодженість дій працівників вказаного відділу, а не через злочинні дії обвинуваченого.
Виправдав і апеляційний суд Рівненщини. Проте прокурори подали апеляцію, яку вже розглядають на Волині.
Незважаючи на заперечення обвинуваченим Харитоновим достовірності записів із мобільного телефону, наданого потерпілим Оленічем, А також трактування судом висновку вище зазначеної експертизи про недоведеність у поданих суду звукозаписах розмов обвинувачених та потерпілих, відсутності ознак монтажу. Даний доказ безпідставно тлумачиться виключно на користь обвинуваченого.
Захисник своєю чергою каже, достовірність певних доказів, наданих прокурором, взагалі неможливо підтвердити.
Прокурор пише, що встановлено, що цей звукозапис є легітимним і відповідає дійсності. На жаль, ні. Якщо ми піднімемо той самий доказ і ми будемо його досліджувати, ми побачимо, що цей запис не є і не може бути використаним з тих обставин, що він здійснювався з паузами, тобто були безперервні паузи, і підтвердити достовірність цього запису експертиза не змогла.
Сам обвинувачений повністю заперечує свою вину. Каже, не розуміє, за яку вказівку і наслідки від неї його судять. Тим паче, якщо тоді злочинців на місці виявлено не було.
Ні один потерпілий, ні один член слідчо-оперативної групи, які в той день були на місці, не сказав, що я якимось чином когось образив або давав якусь злочинну вказівку. Тим паче потерпілий, який є тут основним в цій справі, Оленіч на суді першої інстанції в Сарнах сказав, що він взагалі розумів, що він на той момент говорить не зі мною.
Мовляв, потерпілі, себто екс-підлеглі, претензій до нього не мають. Після судових дебатів та останнього слова обвинуваченого, судді, повернувшись з нарадчої кімнати, все ж таки ухвалили відновити з'ясування обставин та задоволили клопотання прокурора в частині допиту потерпілих. Справу відклали.
Де ви знаходитесь?
В йолках.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.